Нові сучасні, оснащені необхідним обладнанням автомобілі швидкої допомоги отримав Сокальський район по програмі Міністерства охорони здоров'я України.
Сокальський район отримав чотири машини. Дві машини знаходяться на пункті екстреної медичної допомоги Сокаля, одна машина Белз і одна машина в Великих Мостах.
Автомобілі швидкої допомоги працюватимуть в Сокальському районі в радіусі 30 кілометрів.
Район покривається. Якщо Белз чи Мости не встигають, вони дзвонять нам, ці докладають і виїжджає Сокаль допомагати чи обслуговувати.
Отже, на автомобілях з сучасним медичним обладнанням є можливість легше і якісніше працювати медикам.
У нас є прилади для діагностики невідкладних станів, тобто пульсоксиметри, глюкометри, є також прилади для надання невідкладної медичної допомоги. Це є електровідсмоктувачі, це є електрокардіографи, це є електрокардіомонітори, це є прекрасні дошки для транспортування хворих, тверда дошка для хворих спінальних, є прекрасні іммобілізаційні засоби при травмах. При травмах нижніх і верхніх кінцівок, при травмах шийного відділу хребта. Ми удосконалена машина тим, що маємо прекрасні умови кліматичні, тобто при температура, коли повітря 30-40 градусів тепла, в салоні діє кондиціонер, що полегшує і покращує стан хворого при транспортуванні, тому що в попередніх машинах нас того не було і дуже було складно перевозити важких хворих. Візочки для хворих, які перебувають на візках, хворих без кінцівок, нижніх кінцівок. Ми маємо спеціальні такі каталки, візочки для того, щоб транспортувати таких хворих в лікарню. Дихальних недостатньостях, гострих серцевих недостатностях ми зможемо користуватися інгаляторами кисневими для того, щоб подавати кисень і покращувати теж стан хворого при транспортуванні в лікарню.
Але попри якість самої машини, не все залежить від фельдшера чи водія.
Хворі нарікають, що ми пізніше приїжджаємо. Повірте, ми б набагато швидше доїжджали, і коли машина по таких дорогах проїжджає туди, ми їдемо до години часу, ми їдемо таки в одному напрямі. А при нормальному стані доріг ми би заїжджали туди буквально за яких 25-30 хвилин. І, безумовно, то наш біль, біль до дороги. І на доїзд, на швидкість доїзду на виклик впливає саме така проблема, яка, ну, від нас наразі Ми її вирішити не можемо своїми силами.
Дороги наші прекрасні, але в іншу, найгіршу сторону, які можуть бути. Та машина є призначена для європейських доріг, але не для наших бездоріжжя практично. Так я скажу, як воно є. Ями є, і все, вибоїни. Тяжко, щоб не зачепити піддону, бо вона низенька. Машина добра, є, тільки не для наших, не порівняти з УАЗом, набагато легше, і гідравліка рулю, ну і взагалі то. Дуже прекрасно, добре їдеться. Їдемо по трасі, вже є сигналізація, як рипнеш, то всі втікають на бік і стають зразу справа, дають дорогу. А перше мигалки на УАЗах світили, ніхто не звертав ніякої уваги.
Просимо про те, щоб люди звертали увагу вже на таку машину, бо на УАЗи взагалі ніхто не звертав уваги. На таку спеціалізовану машину, яка йде з проблисковими маяками, яка йде з сиреною, звертати увагу і пропускати нас в першу чергу.
Щоб довго і надійно служили автомобілі швидкої допомоги населенню, 14 серпня відбулося освячення, яке провів отець Тарас Звір.
Хочу в сьогоднішній день побажати, щоб вони служили на радість, служили на здоров'я, служили на Боже благословення, щоб до кожного, до котрого їх будуть викликати, вони завжди встигали. В сьогоднішній день теж вітаю всіх медпрацівників, які стараються для того, щоб чимнайшвидше потрапити до наших хворих, щоб їх чимнайшвидше порятувати, тому що кожна хвилина, кожна секунда – це є людське життя. Нехай всемилостивий Господь кріпить всіх тих людей, до котрих ці машини будуть їздити. Нехай дає здоров'я всім, всьому медичному персоналу швидкої медичної допомоги. Нехай хоронить всіх і береже від всіх небезпек духовних і тілесних на многії і благії літа.